Саш, скажи, будь ласка, а скільки реально коштує обслуговування станції на рік?
Якщо ми говоримо про 2025 рік, вартість обслуговування перший рік ми даємо гарантію на монтаж і обслуговування безкоштовне. На майбутнє є два варіанти для частних домогосподарств. Якщо заключати контракт на обслуговування річний, то він коштує приблизно там 5 тисяч гривень, якщо Київська область. Якщо інший регіон, то чуть дорожче, але в будь-якому випадку ми тоді на протязі 24 годин повинні з'явитися у вас на об'єкті, якщо у вас щось трапилося. Ну і онлайн-моніторинг. Якщо другий варіант, після ріку нашого гарантійного обслуговування ви не хочете заключати контракт на обслуговування, ви можете зателефонувати нам, і тоді вже виїзд спеціаліста буде коштувати в залежності від удаленки, віддаленості до об'єкта, і буде калькуляція розрахована.